Пилип Орлик, гетьман Правобережної України з 1710 по 1714 роки, гетьман України в еміграції з 1714 по 1742 роки. Народився Пилип Орлик 11 жовтня 1672 року в селі Косуті Ошмянського повіту на Віленщині. Орлики походять із старовинного баронського роду, поширеного у Чехії, Моравії та Шлеську. Один з представників цього роду за часів гуситського руху XIV – початку XV століття перебрався до Польщі, а згодом до Литви. Саме від цієї лінії і походять предки Пилипа Орлика. 1673 року під час польсько-турецької війни в битві під Хотином загинув його батько. Початкову освіту Пилип Орлик здобув, ймовірно, у єзуїтській школі у Литві. Пізніше він вступив до Києво-Могилянської академії. У 1698 році зайняв посаду кафедрального писаря у Київській митрополії. Того ж року одружився з дочкою полтавського полковника Герцика Ганною. Близько сходиться із викладачем колегіуму, відомим церковно-політичним діячем, філософом та письменником Стефаном Яворським, який був його добродієм і повірником. З 1700 року завдяки протекції Стефана Яворського обіймає посаду канцеляриста, потім старшого канцеляриста Генеральної військової канцелярії, керуючого справами канцелярії. На освіченого молодого інтелігента звернув увагу гетьман Іван Мазепа, якому Пилип Орлик у 1695 році написав панегірик «Алкід російський». У 1707 році Орлик стає генеральним писарем війська Запорозького, одним із найближчих помічників Івана Мазепи, виконує важливі дипломатичні доручення гетьмана у його таємних зносинах з антиросійською польською верхівкою. У жовтні 1707 року Мазепа утаємничує Орлика у свої плани підготовки антиросійського повстання і Шведсько-Українського союзу. Під час подій 1708-1709 років і поразки шведсько-українських військ під Полтавою Орлик залишився на боці Мазепи і разом з ним відступив на територію Туреччини у Бендери.
Після смерті Мазепи, коли постало питання про вибір нового гетьмана, на противагу Іванові Скоропадському, поставленому на Україні Петром І, вибір упав на Пилипа Орлика, якого обрали гетьманом 5 квітня 1710 року. У день виборів було проголошено державну конституцію, яка називалася «Пакти і Конституція прав і вольностей війська Запорозького». Перебуваючи до кінця життя в еміграції, Пилип Орлик уклав союзні договори зі Швецією, Кримським ханом, вступав у переговори з Туреччиною, намагаючись схилити ці країни до війни з Московською державою з метою визволення України. У 1711 році разом із кошовим Костем Гордієнком здійснив військовий похід запорожців та союзних татарських військ на правобережну Україну, здобув Білу Церкву, дійшов до Фастова, але через зраду татар відступив до Бендер. Влітку 1711 року турки та татари разом з польсько-українським військом завдали поразки російській армії над Прутом. З 1714 року, після того, як Орликові не вдалося реалізувати свої плани визволення України, він разом із герциком Войнаровським Мировичем переїжджає до Швеції. У 1720 році до Австрії, пізніше до Чехії. З 1722 по 1734 роки живе у Греції, в місті Салоніки. У 1740 році почалася війна між Туреччиною і Росією, на яку Пилип Орлик покладав надії, але після укладення між обома країнами Білогородського миру стало очевидно, що його сподівання марні. Помер Пилип Орлик 24 травня 1742 року в Яссах у Молдові. Високоосвічений, з тонким національно-політичним почуттям, палкий і свідомий патріот і борець за незалежну Україну, Пилип Орлик виділявся у тогочасному середовищі української козацької старшини. Орлик являв собою цілком новий тип патріота і інтелігента, який у неймовірно тяжких умовах еміграції не полишав думки про відновлення самостійності української держави. Найактивніший провідник мазепинської ідеї, він присвятив ціле своє життя створенню західноєвропейської коаліції, яка б допомогла визволити Україну.
Вигнанець, гетьман-емігрант з невеликою групою однодумців Войнаровським, полковником Горленком, генеральним писарем Максимовичем, генеральним суддею Довгополим, генеральними осавулами Герциком та Мировичем робив відчайдушні спроби умовити уряди Швеції, Німеччини, Польщі, Франції, Туреччини розпочати спільну боротьбу з царем. Орлик активно листувався з монархами та іншими високими зверхниками цих держав, порушував українську проблему на різних приватних та офіційних зустрічах. Він намагався скористатися будь-якою можливістю, щоб зацікавити європейські держави вирішенням долі України. Ніхто більше за Пилипа Орлика не зробив у той час, аби українське питання стало часткою загальноєвропейської політики першої половини XVIII століття. Оскільки Орлика найбільше турбувала доля батьківщини, у його діаріуші ми знаходимо багато звісток з України, що їх він намагається добути за будь-якої нагоди від купців, дипломатів, з листів та тогочасних газет. Орликів стиль і багатогранна освіченість ставлять його в один ряд з найвидатнішими представниками української вченої еліти кінця XVII – початку XVIII століття, яка виховувалася в стінах Києво-Могилянської академії. Це був той культурний осередок, котрий увійшов в історію як Київські Атени, і ідеологом та лідером якого був Іван Мазепа. 30 років Пилип Орлик поневірявся Європою, зазнавав злигоднів, нестатків, переслідувань агентів Петра І та його наступників. Однак все-таки неухильно і послідовно, як міг у тяжких умовах еміграції, боровся за визволення України. У своїх листах і в щоденнику він не раз порівнював себе з чоловіком, якому буря розбила корабель. Як корабельник, котрого застануть в океані противні вітри, змучений ними і виглядає ясної погоди, так і я, змучений безнастанними нещастями, заведений у своїх надіях, очікував і очікую обіцяної втіхи. Та його надіям судилося здійснитися лише через 2,5 століття.